Чи може таке бути, що межа потужності Російської Федерації уже зовсім недалеко? Що проблеми в них надто великі, і тому вони так відчайдушно намагаються зайти в якесь перемир'я і демонструвати власну незламність? Трапилася нам стаття Вадима Лабаса, зокрема, її поширив і офіцер Серж Марко, якого ви, мабуть, знаєте, чули, поширив зі словами, що, мовляв, згоден із написаним. Отож, дивіться, що тут сказано. Всередині літа 2024 року заводи військово-промислового комплексу Московії отримали вказівку діставати всі запаси на 25-й рік і поставити їх на фронт. Що й було зроблено. Армія РФ отримала наказ на максимальні наступальні операції. Десь приблизно в той же час почалося широке поширення терміну «бусифікація». Справедливості заради, певні працівники ТЦК достатньо плідно підтримували цей інформаційний потік, їх кількість трохи менша за паліїв військових автомобілів, діяльність котрих теж досягла максимальних показників приблизно в той же час. Якщо всі ці події накласти на переговорну логіку Путіна, то чітко видно його стратегію. З одного боку йде широкий наступ, максимальне просування, з іншого боку поширюється думка, що захищати країну нема кому. Сумарно складається чітке враження, що якщо не зупинити війну зараз, то за короткий проміжок часу армія Московії просунеться десь там аж до Дніпра, наприклад. Іншими словами, Путін, розуміючи, що після виборів у США почнуться переговори, максимально посилював свою позицію на них. Але бути постійно на максимальних показниках армія Ерефії не може. Запаси вигорають, м'ясо закінчується, більше того, кидаючи всі сили, штурмуючи якесь там село за будь-яку ціну, на певний період часу армія виснажується і втрачає сили. Тобто, якщо перемовини затягнуться, наприклад, на півроку, то картина щодо позиції Путіна дещо зміниться. Принаймні, тиснути подальшим просуванням він не зможе. А спроможність його армії отримувати великі успіхи вже буде під сумнівом. І це кардинально змінить тон перемовин. Ви бачите цей графік просувань армії РФ майже за рік. На ньому зараз чітко видно оце падіння спроможності. В кінці січня військово-промисловий комплекс РФ отримав знову наказ шукати будь-що для посилення постачання на фронт. Це вже ось тепер, в кінці січня 25-го. Очевидно, Путін зрозумів, що з часом він прорахувався. Йому конче необхідно зберегти темп ще на якийсь невизначений час. Але все, що знайшли заводи ВПК, дорівнює приблизно одному дню їх втрат в зброї і техніці. Нам критично важливо, щоби Трамп не відміняв допомогу, яку підписав ще Байден, написав Вадим Лабас.
Від каналу Саме Сік. В принципі, цілком можливо, що ця теорія має під собою підґрунтя. Про те, що в росіян будуть проблеми десь на середину, на кінець літа, про це багато де вже згадувалося. І про економічні проблеми, і про військові проблеми. Попри всю свою величезність, тим не менше і особового складу бракує вже, і техніки бракує, і снаряди Північна Корея клепає для них, тому що самі вже не можуть. В економіці ті економісти, які не бояться давати сумні прогнози, їхні економісти, то багато чого вже про це розказували, і ми це, в принципі, вам озвучували тут на каналі. Вони теж вважають, що в 25-му році може в них статися велика дупа. Але чи ж не тому то Трамп так поспішає їх врятувати? Чи ж не тому то Трамп постарається таки відмінити допомогу, яку призначив Байден? Чи ж не з цієї логіки то він виходить, що так терміново вже зараз хоче зробити припинення вогню, перемир'я, переговори? Американська розвідка, як правило, працює доволі добре. І, скоріш за все, вони бачать, що Росія може почати валитися десь всередині, не так на фронті, як з середини. І все це дуже дійсно схоже на те, хоч ніби звучить дико, але схоже на те, що Трамп і його команда намагаються врятувати Путіна. І як ми з нашим очільником Зеленським маємо з цієї ситуації хитро і розумно вийти? От в чим питання. Якщо маєте свої варіанти відповідей, пишіть нам в коментарі.